Можеш приєднуватися.
Не хочу.
Називається спонтанне движення.
А лягаєш спать,
Як рождається, так і двигайтесь.
ляжте спать, все. А потім просинаєшся куча того. І в нас наскільки серце
Света, забирай їх оттуда, бо вони завалять.
ми немає,
Це ж піраміда, я не можу, як це не будь завалить. Вона дає силу.
Кожного на місці, да, бачите, кожне клімат, ну так інтересно, господи, мені, знаєте, там є що те там, те там, те там, воно, знаєте, до разних.
Так, і ще дві хвилини знімаю.
Одні, наприклад, в одну хочу вернути, я хочу кожен раз куда-то
Сережа, не вздумай становитися туди.
Отак
нове.
А ще тепліша вода в Генічеську.
подвигайте. Я не серйозно.
О, це малий їде.
А тепер слухайте, які у вас образи внутрі рождаються.
Ми були там?
Якийсь цвіток, якась...
Ось Артур їде в
О, я знаю.
Що це може бути?
Ну погнеш же.
Отак зробіть.
Я там один раз не був. А в них там обов'язково.
Йо,
Веронічка, що тобі представляється? Що?
погнеш його.
Дитячий пляж там метрів
Алюміній.
Що нічого.
шістдесят по коліна. О, це ночі.
Якийсь малюнок, от опиши його, що б ти намалювала.
Ванна з теплою водою. Ванни,
Через тіло.
Ми, ми, чи як там?
так, там, не знаю, це можливо цього вже
Ми, ми,
Так, ще знімаю півтори минути.
буде знати, вже замуж просто не буде, тому двадцять п'ять назад.
да, пам, пам, А ну-ка, що ви в мене в дворі делаєте, а?
Але щоб тепле море, то те. А є ще
О, Петро, що ти накопився?
Це називається